Всім привіт! Сьогодні я розповім про такий кремчик під підгузок торгової марки Lindo. Це український виробник, виробляється дана косметика дитяча в Київській області, ТОВ Петрокос. Виробник зазначає на упаковці, що цей крем призначений для дітей віком від 0 місяців. Крем гіпоалергенний, так, це дійсно так, він не має ароматизаторів. Ефективно захищає, відновлює та зволожує шкіру, запобігає виникненню попрілостей, не викликає подразнень та сприяє швидкій регенерації уражених частин шкіри. І давайте я вам зачитаю склад. Вода очищена, масло зародків пшениці, депантенол, екстракт нагідок, оливкова олія, олівем 1000, екстракт ромашки, ланолін, олія горіха макадамія, спирт цетилстеариновий, кокосова олія, гліцерин, сквалан, сорбітан каприлат, пропандіол, бензойна кислота Е163. На мою думку, цей крем саме зволожуючий, він добре відновлює шкіру та її водний баланс. Але під підгузок мені не сподобалось, як цей крем лягає, тому що він дуже швидко вбирається шкірою і того самого прошарку, який зазвичай має бути після використання крему під підгузок, він не створює. Цей кремчик дуже класний, він дуже класно зволожує шкіру, але він не дає того шару захисного, як, наприклад, більш жирні крема, до складу яких входить цинк. Бачите, він такий водневий більше, як водичка, але і масла також тут присутні. Проте він легесенький, він швидко поглинається шкірою, і якщо і є пліночка захисна, вона дуже-дуже тонесенька. Я би рекомендувала цей крем використовувати саме як зволожуючий дитячий, він не має ароматизаторів, він дуже класний, такий бархатистий, проте під підгузок його буде трішечки замало. Ось. Ну, подобається мені цей кремчик, але я ще раз повторюся, він дуже тонесенький, дуже-дуже тонесенька пліночка. Мені його маловато під підгузок. Тож рекомендую даний кремчик як зволоження, в тому числі для чутливих ділянок дитячої шкіри. Дякую за увагу. До побачення!